Історія боротьби за свободу та кохання. В Івано-Франківську відбулись допрем'єрні покази фільму «Довбуш». Стрічка розповідає про найславетнішого з ватажків опришківського руху Олексу Довбуша, що прагнув лише одного – вільно жити і любити на своїй землі. Та щоб здійснити бажане, йому довелось зібрати військо і рушити у запеклий бій. Режисер Олесь Санін зазначає, фільм історичний, але не біографічний.
Я знімав фільм про героїв і про славу. Про славу, яка може руйнувати, і про героїв, які собі шукають люди для того, щоб якось надихнутися і для того, щоб мати приклад, як боротися за власну свободу. Тобто це моя персональна історія, яку я, звичайно, склав, вивчивши історичні документи, справи, кримінальні, військові документи того часу, і Речі Посполитої, Румунії, Мадярщини, Волохів, ну це Молдова, можна сказати, теперішнє, українські, для того, щоб розказати вам цю історію. Але це, власне, фільм «Легенда».
Важливою у стрічці є й мова. Однак, розповідає режисер, щоб кіно потрапило до масового глядача, гуцульський мелос адаптували до літературної мови.
Ви почуєте мову, мову гір, мову людей, які боролися за свою свободу, але це не, не локальна історія. Ми не розповідали які локальну історію Чорногори. Ми розповідали як її, як велику драму, велику історію любові, велику історію зради, велику історію героїв. Ну, як епос, напевно.
Актор Олексій Гнатковський виконав роль брата Олекси Івана Довбуша. Ділиться, про його існування раніше не знав.
Я розумію, що це була е, реальна постать. Це був справжній, е, він існував, справжній опришок, брат Довбуша. Вони були е, двоє. Більше того, в музеї, якщо ви дійсно зайдете в музей е, Довбуша, там є цілий шлях, який проробив Іван, куди він, де він, е, де він орудував, де в нього була ватага. Історія в фільмі, цього, е, то для мене це взагалі Іван — це така біблійна історія. Е, з одної сторони, це історія Каїна і Авеля, з іншої сторони, навіть, ну, для мене ні, тому що це не, не ну, якби так на, на поверхні. Та? З іншої сторони, це, це е, історія священної жертви, е, яка в всіх релігіях, яка на кожному кроці, яка, яку ми бачимо зараз на, е, на кожному кроці в нас, е, на жаль. Е, і це історія величезної любові е, і позиції.
Виконавиця ролі Марічки, коханої Олекси Довбуша, акторка Дар'я Плахтій каже, для неї в першу чергу це стрічка про любов. Вона впевнена, ця історія зачепить кожного українця.
Коли ми це втілювали, коли ми це робили, це було просто якби про таку локальну історію Олекси і Марічки, яких ми знаємо, щось там десь на сторінках історії ми бачили і чули, і, Моя увага була сфокусована на цьому. А коли я побачила фільм учора, я зрозуміла, що це резонує настільки сильно, і там є от одна сцена, яка є і в трейлерах, яку, про яку можна говорити, де Марічка каже: "Візьми мене з собою", і він іде, і вона його відпускає. Я зрозуміла, що це зараз про кожну жінку, яка відпускає свого чоловіка на війну, і це защемить серце кожному, хто живе в Україні.
Одну із ролей у фільмі виконав керівник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Зізнається, попри те, що свою акторську діяльність завершив, цьому кіно відмовити не зміг.
Я розумів, що я не пробачу собі, тому що все, що стосується Гуцульщини, все, все що стосується гір е, і постаті Довбуша, ну, для мене, ви знаєте, це не секрет, це для мене є святим, це для мене, ну, ну, дуже, дуже рідним, близьким. І навіть якщо це не головна роль, а якимось чином є можливість докластися, трохи докластися до цієї історії, я би собі цього не пробачив. Таким чином я потрапив в цей фільм. Я вже казав, що це я зрозумів для себе так, важка акторська робота, театральна режисура, але насправді створення фільму – це з усіх складових, і, і режисура, сценаристи, продюсування – це є титанічна робота.
Стрічку знімали упродовж п'яти років на Прикарпатті. «Довбуш» став найдорожчим фільмом за період незалежності України. На його виробництво витрачено сто двадцять мільйонів гривень. У широкий прокат кіно виходить двадцять четвертого серпня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».